Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні у нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі, і дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та майбутні події. Пасьянс зазвичай дає прогноз на найближчий час і збувається впродовж місяця. Тож тема нашого ворожіння – події найближчого майбутнього. Налаштовуємось на позитив, і все буде чудово. А я починаю ворожіння. Сьогодні в нас буде два варіанти, перший, другий. Обирайте свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто обрав перший варіант, зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Дивимось. Тож пасьянс склався, які ж карти збіглися. Дивимось. Корона, супутня картка, книга та місяць. Перехідна картка, равлик, трамвай, бантик, човен, місто або будинки. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Готуйтесь до великого успіху у справах та найвищого досягнення вашої мети, бо вам випала найкраща картка цього пасьянсу – корона. А якщо вам доведеться відвідати казенний будинок у якихось паперових справах, то знайте, що все вирішиться успішно. Також це може стосуватися нового знайомства, бо саме найближчим часом у вас може відбутися нове знайомство з новою людиною. І це знайомство також буде дуже вдалим і успішним для вас. Також вас чекає якась дорога, якась поїздка. Про це нам говорить картка трамвай. А ще поряд ми бачимо найкращу картку цього пасьянсу – равлик, яка передрікає здійснення вашого бажання або вашої мрії. Можливо, це якось буде пов'язано з цією дорогою або поїздкою. Знайте, що попереду вас чекають зміни в вашому житті. Зміни можуть бути дуже значними, зміни можуть відбутися у ділових справах, в вашому оточенні та в вашому особистому інтимному житті. Вас чекає покращення цієї сфери та інтимний зв'язок. Та ще й у найближчому майбутньому вас чекає якась подорож, якась поїздка. Тож пасьянс вказує на зміни найближчим часом у вашому житті. Всі картки, які склалися в цьому пасьянсі, дуже позитивні. Тобто найближчим часом стануться дуже позитивні зміни в вашому житті. Чого я вам і бажаю. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо далі до другого варіанту. Для тих, хто обрав другий варіант або синій камінчик, я починаю ворожіння для вас. Події найближчого майбутнього покаже нам старовинний пасьянс. Дивимось.
Тож пасьянс склався, дивимося, які картки збіглися. Підкова, стріли, супутня картка телефон, корона, лист, свічки, супутня картка трамвай, ключ. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. У вас починається щаслива змога в вашому житті, за що б ви не бралися в цей час, на вас чекає успіх. Бо з вами поряд буде пані Фортуна, тобто у всьому вас буде супроводжувати удача. Але й будуть серцеві переживання або хвилювання, які можуть бути пов'язані із почуттям кохання або закоханості. І, можливо, ці хвилювання з'являться у вас після якогось телефонного дзвінка або телефонної розмови. Але знайте, що все буде добре, бо вас чекає великий успіх у всіх ваших справах та найвище досягнення поставленої вами мети. Бо вам випала найкраща картка цього пасьянсу – корона. А корона – це не просто успіх, це відчуття, що ви на висоті, що ви впевнені в собі. Це відчуття піднесеності. А ще ви отримаєте якогось листа або повідомлення, або очікувану вами звістку.
У цей час, можливо, ви відчуєте в чомусь самотність, або вам потрібно бути на самоті для того, щоб зосередитися та розміркувати про ситуацію, яка відбувається навколо вас, для того, щоб зрозуміти та зробити певні висновки. Найближчим часом ви кудись відправитесь, вас чекає дорога або поїздка. Може, вам доведеться кудись піти. А ще для вас відкриється можливість для вирішення якогось ключового для вас питання. Тобто ви отримаєте ключ, знайдете рішення благополучного розв'язання якогось ключового питання або вирішення якоїсь проблеми. Отакий пасьянс склався для вас, другий варіант. Дякую вам за увагу та перегляд. На цьому ворожіння завершено. Дякую вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та удачі у всіх ваших справах. Не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписався, для того, щоб не пропустити нових відео. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!